Що ж у нас за автомобіль? Це двохлітровий бензиновий двигун, як я сказав, на двісті вісімдесят кінських сил на коробці робот. Це у нас дев'ятий місяць двадцять другого року. Ціна автомобіля на момент огляду тридцять тисяч дев'ятсот євро брутто. Пробіг автомобіля складає сорок дев'ять тисяч кілометрів. Комплектація у нас теж немаленька, достатньо для того, щоб комфортно їздити також на цьому автомобілі, не тільки в спортивному режимі, також і в комфортному. Давайте пробіжимося, що в нас є по комплектації. Це максимальна спереді оптика, парктроніки триста шістдесят, ка-, камери також триста шістдесят, утримання в полосі, ущитування дорожніх знаків, оригінальні дев'ятнадцять диски на ось такій от літній гумі. І також є ще дев'ятнадцять оригінальні зимові колеса на зимовій гумі. Також по комплектації у нас є безключовий доступ, асистент мер-, мертвих зон, склопідіймачі. Ось такі от у нас ковши оригінальні Hyundai'івські N-Performance. Це у нас алькантара та кожа, мультикермо з переключаннями передач ліпістками. сорок дев'ять тисяч нуль вісімдесят три кілометри. Саме цікаве, що сервіс цьому автомобілю був зроблений п'ятнадцять кілометрів назад. Максимальна навігація, там є CarPlay, Android Auto, настройки підвіски і все, що потрібно. Також у нас є клімат, кондиціонер, роботизована коробка передач, підігрів сидінь, підігрів руля, антибукс, парктроніки триста шістдесят, і машина сама паркується, камери триста шістдесят, задня камера також вона є. Давайте послухаємо, як вона звучить, як вона заводиться. Ну, відчувається, що машина може дарити емоції, цей драйв, можна так сказати. Да, дуже гарненький басистий звук. Також ззаді стан нового. Їздила одна людина сто відсотків, тому що до цього ми дивилися і їздили і жінки з дітьми, які возили ззаді автокрісло, і все було поцарапано, і все, що можна. Також були неохайні власники автомобілів. Ось такий от басистий звук. Я думаю, що вона не менш гарно їде, як і звучить. Камера заднього огляду також присутня. Багажник він є невеликий, але в цьому автомобілю він і не потребує. Тобто власник не потребує великого багажника, тому що це не той клас, не той сегмент автомобіля, щоб заморачуватися на рахунок великого багажника.
Ну, скажіть, достойний конкурент Golf джі ті і, Cupra Leon? Я думаю, що так. Я думаю, що так. І мені цей автомобільчик дуже сподобався на огляді. Я залишився задоволений. Клієнт також у нас задоволений, тому що нарешті з чотирьох автомобілів ми вибрали один. Це такий складний процес саме в підборі цього автомобіля, тому що, я ж кажу, дехто їздить, не заморачується на рахунок косметики, не сильно дивиться на стан салону, на стан зовнішнього автомобіля. Дехто, деякі автомобілі також були з технічними проблемами, які ми також не могли рекомендувати цей автомобіль до покупки нашому клієнту. Ось цей автомобіль сьогодні ми оглянули. Питань ніяких немає, що по зовнішньому стану, що по техніці, все просто топ. Тому будемо купувати. Замовляйте у нас автомобілі, оглянемо, допоможемо, виберемо вам автомобіль вашої мрії.